Зараз є близько 150 кримінальних справ проти священників, владик, єпископів Московської церкви. Це офіційні дані Служби безпеки України станом на минулий тиждень. Частина з них вже засуджені, частина ще безпосередньо підбувають в провадженні, в розслідуванні. Але мені видається, що навіть набагато менша кількість таких справ мала би бути абсолютно достатньою аргументацією і для України, і для наших закордонних партнерів, чому діяльність цієї терористичної організації мала би бути заборонена на території України. Я не розумію, що заважає РНБО зараз визнати УПЦ МП чи РПЦ терористичною організацією, тому що ті діяння, які московські попи скоїли за крайніх 10 років, їх є абсолютно достатньо, щоб дійсно мати доказову базу про їхню неприпустиму діяльність на території України. Якщо організація визнається терористичною, це означає, що там не треба ніяких додаткових законопроєктів, і що ця діяльність такої структури є абсолютно забороненою. Натомість наша влада під керівництвом Зеленського «Слуг народу» намагається загравати з Московською церквою. І коли депутати в 22-му році подали кілька законопроєктів, щоб заборонити діяльність цієї ФСБшної структури, спочатку вони їх ігнорували, потім казали, що ми ще не встигли, потім розказували, що це занадто радикальні варіанти, потім представили свій кабмінівський варіант, який був найлайтовішим. Ми його прийняли в першому читанні, допрацювали так, щоб він був дієвим. Служба безпеки просить, щоб цей законопроєкт прийняли, щоб у них були розв'язані руки працювати далі. І ми бачимо вже кілька місяців поспіль тотальний саботаж. Саботаж відбувається на кількох рівнях і, перш за все, ми розуміємо, що монобільшість нічого не робить без вказівки з Офісу президента. На рівні Офісу президента, я так розумію, що вони намагаються грати в свою гру і, зокрема, загравати своїм потенційним майбутнім виборцем. Чи тих, хто входять до церкви Московського патріархату, чи тих, хто зомбований Московським патріархатом, скажімо так. Другий рівень саботажу ми спостерігаємо на рівні парламенту, і, зокрема, через дії, варто сказати, бездіяльність Руслана Стефанчука. Я спеціально уточнювала ці речі в Андрія Парубія, як колишнього голови Верховної Ради, чи голова Верховної Ради має право поза Погоджувальною радою підняти на засіданні питання про винесення, включення до порядку денного і винесення на голосування того чи іншого законопроєкту. Так, голова Верховної Ради має. Але для цього треба мати позицію, я би сказала, треба мати щось інакше, але промовчу, бо це прямий ефір. І третій момент тотального саботажу – це є середовище ОПЗЖ колишнього, яке дружно сидить в парламенті і голосує разом зі «Слугами народу».
І, по суті, їм слуги зараз дають карт-бланш на їхню діяльність. Вони наймають адвокатів, юристів, лобістів, інформаційників, пропагандистів по всьому світу і оббріхують щосили і сам законопроєкт, приписуючи йому неіснуючі норми. А з іншого боку, вони створюють прецеденти з погрозами народним депутатам, погрозами комітетам, що якщо ви приймете цей законопроєкт, то ви більше ніколи, наприклад, не поїдете до Сполучених Штатів Америки, ви будете персонами нон-грата і так далі. Але питання в тому, що на фоні цього я також бачу саботаж роботи Міністерства закордонних справ. Тому що вони мали вести роз'яснювальну роботу, вони мали пояснювати закордонним партнерам. Комітет видав кілька інформаційних листів, пояснень, відповідей на всі запитання, в тому числі і англійською мовою. Тобто є усі матеріали, які можна використовувати. Ну, але цього не відбувається. Тому питання нашої позиції, нашого розголосу, активності громадянського суспільства і максимального поширення інформації про ті злочини, які створюють представники Московської церкви або так званої УПЦ МП РПЦ. До речі, наголошу, що дуже важливий момент, що ще за часів каденції Порошенка було прийнято законопроєкт після надання нам Томосу, що всі церкви УПЦ МП Московського патріархату мають мати оригінальну назву – Російська православна церква, РПЦ. Вони судилися, там, здається, навіть до Конституційного суду доходило, але вже є рішення, що вони мають бути перейменовані. І саме за часів Зеленського це рішення не впроваджується в життя, і жоден з правоохоронних органів, ні Державна служба у справах етнополітики і свободи совісті не займаються тим, щоб привести діяльність РПЦ в Україні до чинного законодавства. Тому що я думаю, що мало хто з громадян України готовий ходити саме до Російської православної церкви, як воно мало би називатися і бути на всіх табличках і всіх документах. А так вони ходять до української церкви, а священники МП їм впарюють всяку пургу.